Добрий день, любі другокласники! Сьогодні на уроці математики у нас діагностувальна робота. Нам потрібно перевірити, наскільки ви навчилися рахувати усно. Розгорніть, будь ласка, свої зошити для діагностувальних робіт. Підготуйте ручку, гарний настрій та увагу. У зошиті для діагностувальних робіт запишіть 16 травня, діагностувальна робота, математичний диктант. Записуємо всі слова повністю. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А ми продовжуємо роботу. Запишіть числа від 1 до 12 так, як це зроблено на екрані. Біля кожного числа ви будете записувати тільки відповідь, яку отримуєте в результаті усних обрахунків. Увага! Перше завдання. Перший доданок 42, другий 19. Обчисліть суму. Перший доданок 42, другий 19. Обчисліть суму. Біля одинички запишіть лише результат. Завдання 2. Зменшуване 80, від'ємник 17. Обчисліть різницю. Зменшуване 80, від'ємник 17. Обчисліть різницю. Біля двійки запишіть лише відповідь. Третє. Обчисліть добуток чисел 7 і 9. Згадайте, яка це дія добуток, і знайдіть значення цього виразу. Записуємо тільки відповідь. Четверте. Ділене 21, дільник 3. Знайдіть і запишіть частку. Ділене 21, дільник 3. Обчисліть частку. Результат запишіть біля четвірки. П'яте завдання. Число 25 зменши на 5. Згадайте правило, яку дію потрібно виконати, щоб зменшити на кілька одиниць.
Порахуйте, скільки буде, коли 25 зменшити на 5. Результат запишіть біля п'ятірки. Шосте завдання. Число 8 збільшити у 4 рази. Яку дію треба виконати, коли ми збільшуємо у кілька разів? Згадали дію. Порахуйте, яке число ми дістанемо, коли 8 збільшимо у 4 рази. Результат запишіть біля шестірки. Сьоме. Число 27 зменшити у 3 рази. Яку дію треба виконати, щоб зменшити у кілька разів? Згадайте цю дію та запишіть результат. Продовжуємо роботу і восьме завдання. У скільки разів число 12 більше, ніж 3? Згадайте, будь ласка, правило, як дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше. Використовуючи це правило, порахуйте, у скільки разів 12 більше, ніж 3. Відповідь запишіть біля вісімки. Дев'яте. На скільки число 50 більше, ніж 17? Згадайте правило, як дізнатися, на скільки одне число більше або менше за друге. Згадали. Порахуйте, наскільки 50 більше, ніж 17. Результат запишіть біля цифри 9. Десяте. Знайдіть периметр квадрата зі стороною 5 сантиметрів. Згадайте, будь ласка, формулу, за якою ми обчислюємо периметр квадрата. Запишіть результат, який периметр квадрата, і не забудьте зазначити іменоване число, в яких одиницях ми вимірюємо периметр. Отже, якщо не встигаєте, відео ставимо на паузу. Периметр квадрата зі стороною 5 см буде, запишіть відповідь біля 10.
Одинадцяте. Згадайте, будь ласка, як ми знаходимо периметр прямокутника. Ми вивчили три формули для знаходження периметра прямокутника. Використовуючи будь-яку з цих формул, знайдіть периметр прямокутника зі сторонами 5 см і 2 см. Будь-яку формулу використайте, порахуйте усно, який периметр прямокутника зі сторонами 5 см і 2 см. Останнє завдання – написати тільки відповідь, порахувавши результат, давши відповідь на запитання задачі. Данило приніс 6 слив, а вишень у 3 рази більше. Скільки вишень приніс Данило? Як дізнатися, збільшити у 3 рази? Виконавши цю дію, порахуйте, скільки вишень приніс Данило. Не забудьте написати слово, що питається в задачі. Скільки вишень приніс Данило. Після виконання роботи обов'язково подумайте, чи складною вона була для вас. Якщо дуже складно вам було, зобразіть гирю. Якщо вам було легко впоратися з цим завданням, зобразіть хмаринку. Пропоную перемотати відео на початок, перевірити результати ваших обчислень. Дякую за роботу. До побачення!